І постирала, і позастеляла, і повішала чистенько.
Люда вже на кроваті качається, а? Люда, ой, як хорошо.
А я
Прохладненько, да?
вдвох, кажуть, робила.
Да, прохладненько.
Тиждень, свахо, тиждень.
Вот так, Людочка. Тут диви як гойда, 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 да. От так, от так.
А Ігор вдома чи нема? Нема.
Отак, отак, отак. Отак задається в нас Людочка, отак. В гостях. Бабусі на руках була внучечка, да?
Тьотя Люда, ти скажеш, мене те, тьотя Галя мені казала, наша. А в тьоті Галі сусідка там є.
Та нема.
Те. А вона й каже,
Усе бачуть за мною, де я хожу, що я хожу, а?
то вона каже, танцювала Миколаївна із любовником.
Та я не пам'ятаю, коли це я дотанцювала.
Не знаю, не знаю. Це мені тьотя Галя, дівчата казала.
Любовника не може бути, то що я холоста.
Ага. Каже, з любовником.
Так що, якщо танцював з ким, то з другом якимсь би.
Миколаївна, кажуть. Свахо, вам густенькому, а то вам мало борщу.
Ні з ким не танцюємо. Мій друг,
Хвати не хочу.
Ну, беріть м'ясного.
моє серце щось не дома.
М'ясину,
Нехай я взяла з'їла.
Так що чекаю.
криця.
Ковбаси
З усією
Не
поклади.
душою.
клопотіться, нехай я достану як
Люблю.
Беріть, беріть,
Ти ж як схочу достану, не клопотіться.
Нехай ангел Божий, всі святи
беріть.
Наче я мала дитина.
оберігають тебе, дорогенький мій.
У вас оце ж воно вам вже не треба.
Та я бачу, що...
І насадили, насадили щось, да?
Та я бачу, порядки
Бо наче
Якісь Лена цвіти
понаводили.
Та і, і тут ось вишня була на углі.
якісь, і груші Лена купила, Лена груші і ці.
Вишня тут на углі була, розчахнулася так.
подивлюсь насаджено.
Велика то.
А та така велика,
Ага.
Піду, мабуть, все.
так він попиляли.
Та я бачу, а то гібіскус посадили кущі, а?
Ще Люда пози, пози, ага, то Лена понасаджувала і ось тут, і там.
Ой, мене так все. А Лена ця доця і Ліда.
Казала, дома пов. А дома повно в неї, казала тако.
І Толік же. Саме старший. А тоді Лена, а тоді Ліда.
Та да, Толя, Толя позабував, що ж Толя.
Ну, не надо, мамо, про погане, треба про хороше. Головне, я не забуваю, внуки, правнуки.
Толя. Любенька, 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 приїжджайте.
Ніхто не забуває. Оце саме найголовне. Буде все хорошо, не розстроюйтесь. Вище носа, духом мені не падати.
А здоров'я тобі моє.
Буде. Он таблеток навезла, здоров'я буде.
Ну, слава Богу.
Поняли? Поки не хочете пити, значить прийдеться самому мучитися.
Та ні, казала Гриша, там же тісно. Виставив сюди стіл нема, садимо
Ой, хоч розчудила.
Так я, я би я знав, що вони будуть це через минуту.
п'яно. А що ж ти знав?
Фух, наїлись, дякувати Богу.
А я вийшов, собаки на гавкання, що ж машина стоїть, що там аж під вишнею, туди далі.
І вам, що наготовили нам.
Мгм.
Ну, а я чого це вона тільки хотів йти, коли заходять.
Недовго та будемо двигати. Побалакаємо, ще вийдемо на природку.
Да не пише.
Кожного своя, кожного своя робота, мамо.
Да.
Отож так, і вносом то те, то те.
Аби ж півогорода, то ж
Я вам казала, отдайте, нехто то засійте той
одна сходка.
А ти піди, дитино, подивись, скільки його посажав.
огород.
Там для сміху.
Та я теж думала, оставлю один огородик, тоді по сусідству ще оставила і опять там оставила.
А у вас картошка є їсти?
Тепер три. Та, конечно ж, є, є, мамо.
Ну, я думаю, нема того, хай дід те.
Та ні, є у нас і картошка, все є. Все є. Дбаємо ж.
Ну, так, це таке, може вже й не бути.
Потихеньку дбаємо, то є. Та ні, є у нас все.
Є.
Млинчики добрі. То отбивного.
Так вони холодні.
Та холодне, не холодне, ми не поїмо.
Нарізане м'ясо, цибуля, яйця, мука.
Ага.
Перцю накидала, намішала все і оце пекла.
Да, ну добре, <laughs> яка як отбивного. Смачне. Ой, та у вас все смачне.
Конечно, смачне в суботу робили, <laughs> а вже сьогодні їмо.
Та в холодильнику. Ви думаєте, я заїду десь у кафе он бери, теж витягну з морозилки. Біляш той розігрють мікроволновки і добрий.
Лена в неділю, Лена в суботу принесла, так у неї. І те, а як Лена у мене з достатку.
Ну, кожний, кожний по-різному.
Один з'їв і наївся.
Да, без Юлії.
<laughs> Да. Кожний, кожний по-різному готове.
Да.
Аби добреньке було.
Да.
Та було що готовити, а то саме найголовне.
О, Люда там читає дідові
Люда, а,
Чи пише, пише, пише.
блокнота.
дідусь любить кросворди розгадувати, а ти,
Пише, Люденька, пише.
Не хватить судаки.
дід... Хто, хто?
Судаки.
А, судак. Та я знаю, а я вам і не купила, всегда то їду куплю.
Це Лена купує йому возить.
А я забула, чого ви мені, мамо, не нагадали?
Свахо вам на питочку налить? Не хочу.
Я теж всегда діду купляла.
Як ми тут ночували,
Наїлася
А
ось ми з Наташкою
сваху.
товсті такі розгадати.
дивимось, дивимось, що тут таке, які
Ну нічого, ми в скорості ще
Да.
цифри.
приїдемо, привеземо.
Там же ж судока даєш.
Ось, главний судок розгадує.
Та це, це вже не скиде, я його випускаю і співати.
Да, хто розгадує? <laughs>
Можна сваху їсти?
Воно по...
Людочка розгадує, я й ці не вмала.
Можна, воно холодне.
А ти...
Посадила б, розрослося, вдома поливала, а тоді на холод.
Я туди, я ж кажу, кожний день.
Я його викорчовував там, а тут воно все
Я насадила там от їх розних поливої.
Уже не надо й свого, нічого не надо.
порозложилось.
Отакі я посадила на кладовище, отакі папкові.
Ото мені Лена, Лена привезла.
І розові, розові, розові такі.
Були, десь були у нас такі, отам, отам були розові.
Воно мені то нравиться. А свірчки свірчать як. Чуєте? Вже вечір чують.
Так що пообідали,
Боже, природа хорошо.
Я ж вечором солов'ї,
спасибі, що те, а, а синочку кинеш, те хай подивиться.
Та що, <laughs> синочкові?
Скажи. А маму він поїхав вже.
Та не знаю, чи поїхав, чи приїхав.
солов'ї, каже, воно ж тут кущі ото.
Головне, аби здоровий був та щасливий. Ото головне.
Так що і не дзвони додому.
Приїде.
І батько нічого.
Не треба про погане.
Це
Я винесла
Це у гардеробі, у, у гардеробі лежить.
халатики нам. Каже, лежить, мене валяється, не носю.
Не ношу я ось, ось, ось.
Вже Катюші доре, Катюша.
Я ось. Не те.
Красивий, як молодо. Та ти є молодо, що ж. Ще молодо жити та жити, Господи.
А ну, за собою, за собою. За собою будеш. А ні.
А це той, що я вам привозила зелененький, є? Халат.
Да, да. А замазується Маркій.
Е?
Сюди, туди постираю вже не.
Та й темного ж не хочеться, щоб брати.
Оце.
Ну, другий раз їду, куплю вам цвітостий.
Та не є, є, хватить мене два нові, що купила.
А які ж вам подарили тоді на день народження?
Он у хаті, у хаті, у хаті.
Я ж тут... Я не приїжджала, подарок подарили.
В хаті переполоска, вони у га- Ну, то те.
От цвітів.
Я ж і кажу, Ліда, подари на мамо те, давала їй уші. Вона ні. А це валяє, он який красивий халат.
Ага.
Надіне, а свекруха в неї не те велика.
Височенька.
Ну, то не нужно. Хай носить дитина, як те. А я пішла ось попошукала його.
Ой, мамо, не переживайте, що ви переживаєте, в нас все є.
Та не переживаю, мене то Люда болить оця сторона.
Та он же привезла там обезболююче, поп'єте.
А ну, за собою.
Та це красивий цвітами.
Де вона? Іззаду ось пояс,
За Людою бігаємо, не вспіваємо за нею.
поясок. І це, і це на тебе, бачиш?
Красивенькі.
Як плаття до боку, да?
Оте.
Як морячка.
Красиві, красиві. Будеш дома ходити, те та й
На морі. У вас тут дорога біля цього. І хата он велика, ну не живуть у хаті.
хорош.
У кухні.
Ото тут.
Строяли нова кухня. А це ж тут хата старенька.
Я дитина пішов чужому, дай я вже вирішила не давати нікому.
Живуть. О, як нікому.
Ну,
Дочки собі в хатах, синочок собі в хаті.
Спасибо, бабу. Не носи на здоров'я, носи, приїжджайте.
Всі по своїх хатах.
І ще я ж кажу.
А велике ото пльоте, а лучше в кухоньки.
Оце, а я ж тобі розказувала, як отакою машиною він їздить, як він мені гроші приніс, а це казали, жінка дуже хвора в Полтаві.
Е, та нехай Бог помагає.
Ну я ж не винна, хай Бог помага, поправляє.
Нехай Бог помагає.
Ну я не скотина, прийшов би, сказав би Катю, те.
Не. Ну, воно ж так і є, мамо, позичте гроші, а ти ще винуватий робиться. Це я знаю вже сто раз так у мене було, так що себе ні в чому не коріть.
Ти манюха, важка.
Зробили добро, а виходите винні.
Ну, а телефона.
Так буває, це таке життя в нас.
я й на замок закрила, ж накинула.
Нехай Бог саме головне помагає.
І ви.
І время вже пів п'ятого летить.
Машини теж йдуть.
Та ми машину поставили під вишнею, по сонце.
Так отут же була вишня, спильоли, отут була слива, пропала, спильоли.
Та вони ж... Та я ж знаю, що...
Попотягали гілля, ото та то, ну, не нужно.
Та прибираєте, ну а як же? Хочеться, щоб чистеньке, молоденьке ось ростиме.
Поприбе, а сьогодні дід ото скосив, отам вишні понахлазило стільки, а він каже, його ж по те буде.
Красивеньке.
Так він ото сьогодні скосив, за одвіз там козі.
<laughs> А кози у вас тут є, держать, не продає ніхто кози.
От двісті.
Нема. Та що ж воно держить, скільки хат осталося, і людей нема.
Ото отам така зола порося є, така ще шістдесят рублів кілограм за те. Ну, я казала, давай, Свята, купимо.
Живе весе.
Лені казала, вони мовчать.
<laughs> Мамо, його ніхто не хоче що з голову морочити.
Ну.
Таке время і зерно дороге, лише купити. Всі так, це.
Та є чого, пишуть, кукуруза три, п'ять,
Я тягаюсь, та ще є такі. Мені пшеницю він заїжджав, казав. Ну, на сошкою був, пересіяв, за дві з половиною.
таке, таке врем'я, що, що то, ну, ото такі, а що, що я вам ще гостинця дать?
Так що кожний по-різному. Ну, а це ж як при... Та не нужно.
Картошки не надо, того не надо, не то.
Нас все є, мамо, не журіться.
Дала дитині ото на гостинець,
Е, да.
У нас усе є.
а Каті он дала два халати. Там такі красиві.
Все є, за що ви журитеся?
Та я, я, вони на мене великі. Я знайшла, б мене знайшлися б забрали. Так хай їм мору.
Ой. Не журіться, мамко, все є. Здоров'я би Бог дав вам та мирне небо, саме найголовне.
Якби, якби бо здоров'я, якби здоров'я давав, так.
Ще саме головне, аби
Там тихо та мирно було.
Ага, та мирно. Ви понавозили скільки, а в мене ж нічого такого не.
Та що там ми навезли? В нас все є, то й навезли. Аби не було, то не привезли б.
Та й у мене, і ми ж не голодні, і ми ж не голодні. І ми.
Є же, то й везем. Аби не було, то дуже не
Спасибі Богу.
у
везли б.
Да, і ми не голодні.
нас у селах так поки є.
Думаю, Подивились по те.
Як друзі є.
Спасибі. Приїхали Люда і Катя, не надо малі. Ну, як це, кажу, приїхала дитина, я не дам грошей. Ну, як це?
Ой, мамо, мамо.
Гроші є все.
Переживайте, за що ви переживаєте?
Ну, як це, як це так?
Та, вірю, що і вам хочеться ж приємне зробити.
Ну, ну, а як же, дитина, я же і та якби ж.
Мама, як оці цвіточки називаються? Вони багаторічні, оце кущики.
Да, да, це зімні.
Яка вони на фіолку.
Зімні.
Отак же ж викопай, викопай, полий, а тоді те.
У мене от... Нехай я осінню приїду, мені викопаєте.
Вони зімні.
У мене отакі.
Воно як бур'ян лізе само.
Вони, Люда, це я так трошечки розсаджувала, одна прийшла та каже, отуди нема.
Ні, вони мені нравляться.
Уже мене здоров'я.
Приїду, викопаю на кладовище папкою посадити такі.
Так ти оце викопала і, і те, у пакета був.
А можна що це?
Я думаю, можу.
Ну, я б папкові посадила.
Як поливала, поливала, можу.
Вони невисокі, красивенькі. Мені нравляться.
А хто ж буде?